Загалом з дубляжем Шрека та всіх його частин вийшла дуже цікава історія. Перша частина має аж два дубляжі від студії Постмодерн на замовлення ай сі ті ві та ТЕТ. Друга частина має дубляж від студії Так Треба Продакшн на замовлення Світ ті ві. А третя та четверта частина має дубляж знову ж таки від студії Постмодерн. Дуже дивно, що друга частина залишилась без дубляжу від студії Постмодерн, що псує загальну картину при послідовному перегляді, адже голоси, які використовує Так Треба Продакшн, відрізняються від тих, що використовує Постмодерн. Також перші дві частини мають озвучку від один плюс один, Інтер та Нового каналу, які часом звучать ну дуже цікаво.
Вони такі ніби хоробрі, аж тут вилазиш ти, і вони тікають, як дівки від старого лісовика.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас порівняння дубляжу та озвучок улюбленого мультфільму «Шрек». Тож, погнали! І почнемо з голосів. Зараз попрошу вас бути дуже уважними і обрати, яка пара голосів вам подобається більше. Почнемо з дубляжу.
Whew, Shrek, did you do that? Man, you gotta warn somebody before you just crack one off. My mouth was open and everything.
Believe me, Donkey, if it was me, you'd be dead.
Фу, Шрек, це ти напшонькав. Чувак, ти попереджай, перш ніж газувати. В мене рот був роззявлений.
Повір, віслюче, якби це був я, ти здох би.
Фу, Шрек, ти підпустив. Ти попереджуй, перш ніж газувати. У мене рот був роззявлений. Повір, віслюче, якби я газнув, ти б умер.
Особисто мені подобається перший варіант від телеканалу ТЕТ. Адже голоси Богдана Бенюка та Дмитра Гаврилова звучать ну дуже гармонійно. І я думаю, ви впізнали в голосі Віслюка того самого Дедпула.
Мужику з вусами можна довіряти. Спитайте у Зіброва.
А тепер давайте послухаємо озвучки, але в іншому моменті, щоб було цікавіше.
Ні, ти подивись. Ну хто тут може жити?
Це мій дім.
Який гарний, пречудовий.
Ну й халупа! Що за дурко тут живе?
Я. Це мій дім.
О, який котедж! Така краса!
Ну і місцинка. Хто може тут жити? Це мій дім. І він чарівний.
З цих варіантів мені подобається озвучка від студії Так Треба Продакшн на замовлення Інтера та багатьох інших каналів. Окрім цього, ви почули різницю в перекладі. Одна й та сама фраза звучить по-різному на різних доріжках. Якщо вам цікаво, як цей момент звучить в дубляжі, то приблизно ось так. Точніше, не приблизно, а ось так.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Це взагалі-то мій дім.
Ти ба? Який котедж, просто люкс!
У, яка гидота!
Що за дурко живе в такій халупі? Це мій рідний дім. О, який котедж! Як вишукано!
Що стосується голосу Фіони, то в дубляжі він звучить так.
What are you doing? You, you, you know, you should sweep me off my feet out yonder window and down a rope onto your valiant steed.
Що це ви робите? Ви маєте підхопити мене на руки і крізь вікно по мотузці спустити на свого білого коника.
Робите? Ви ж би мали мене схопити на руки і крізь вікно на мотузці спустити до вірного коня.
Насправді різниця, особисто для мене, не така вже й очевидна, на відміну від Шрека та Віслюка. Давайте послухаємо, як Фіона звучить в озвучці.
Ти просто заздриш. Куди тобі до великого правителя лорда Фаркада?
Ви просто заздрите, бо вам рости і рости до лорда Фаркуада.
Ти просто заздриш, бо де тобі мірятися з таким великим правителем, як лорд Фаркад?
А ось тут все набагато простіше. Я обираю голос від «Так треба Продакшн», адже саме цей голос озвучує Джейд з мого улюбленого мультсеріалу дитинства «Пригоди Джекі Чана», про який у мене на каналі є декілька окремих відео. Є переказ його мультсеріалу, є просто цікаві факти про його створення, тож посилання на ці відео залишу в описі під відео, або ось тут вгорі. Можете їх також подивитися. А належить цей голос, якщо я знайшов вірну інформацію, Олені Блінніковій.
Джекі найкращий. Ні, Ель Торо. Джекі, Ель Торо. Джекі, Ель Торо. Джекі, Ель Торо. Джекі, Ель Торо.
Також ви могли почути, що ім'я головного антагоніста вимовляється по-різному. Те саме стосується і дубляжів. Тож давайте почуємо оригінал і дізнаємось, який варіант був найближче.
That must be Lord Farquaad's castle.
Це замок лорда Фаркварда.
Це і є Фаркуадів замок.
В оригіналі звучить Фарквад, і дубляж від ТЕТ максимально близько до цього. Те саме стосується міста Дюлок, яке в озвучках та дубляжі від ай сі ті ві звучить вірно, окрім дубляжу від ТЕТ.
That's it, that's it right there. That's Duloc.
І все, ми прийшли. Це Далок.
Воно і є, це столиця, це Дюлок.
Але все ж хочеться похвалити дубляж від ТЕТ, адже вони єдині, хто запарився над тим, щоб зберегти оригінальні акценти.
And I am rescuing you from this green beast.
Я тебе врятував від цієї зеленої потвори.
Я врятував тебе від зеленої потвори.
А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви шукаєте, що подивитись увечері під час вимкнення світла, на каналі Твоя уявна подруга вийшла підбірка серіалів, які можна подивитись за один вечір. Настільки вони цікаві. Тож загляньте на її канал, підпишіться, напишіть коментар в підтримку ютуб початківця. Дякую всім за підтримку.
Після голосів хочеться поговорити про переклад, адже саме від нього залежить, яким буде наповнення. Часом озвучка та дубляжі використовують однаковий переклад, який лише трохи змінюється в моментах, де є адаптація жартів. Але це не стосується Шрека. Кожна українська доріжка має свій власний унікальний переклад. Наприклад, в першій сцені, коли Шрек дочитав книгу і каже в оригіналі фразу «What a lot of», що дослівно означає «що за купа», і далі ми чуємо спуск води, кожен український переклад має свій варіант.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту. Ох, холера!
От лайно!
Ох, яка купа.
Що за маразм?
Отже ж купа.
Фраза «Що за маразм» від студії «Так треба продакшн» стосується книги, яку читав Шрек під час своїх справ. Цікаво, що навіть звичайне в оригіналі слово «вафлі» в українських варіантах звучить по-різному.
Нам буде весело. Будемо правити теревені усю ніч, а вранці я спечу вафельки.
Ні, це буде гарно, не спимо допізно, розказуємо мужчинські пригоди, а вранці я смажу млинці.
Оце заживемо. Будемо допізна теревенити про наші чоловічі подвиги, а вранці я смажитиму оладки.
Прикольно, посидимо допізна, потравимо анекдоти. А вранці я спечу тортик.
Оце заживемо. Будемо допізно трендіти про наші чоловічі подвиги, а вранці я пектиму оладки.
Вафельки, млинці, оладки і навіть тортик. А в цьому моменті переклад від один плюс один дуже мене насмішив.
Ні-ні-ні, мертву бабу геть зі стола.
Куди ж її діти? Ліжко зайняте.
О, ні, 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 ні. Заберіть зі столу небіжку. А куди її ліжко вже зайняте?
Небіжка. Це було потужно. Як ви знаєте, в Шреці дуже багато дорослого гумору, який треба ще вдало адаптувати. Наприклад, в моменті, коли Фарквад шукає собі дружину і зупиняється на Білосніжці, в оригіналі звучить фраза,
Although she lives with seven other men, she's not easy. Just
яка дослівно перекладається як «вона живе з сімома чоловіками, але з нею непросто» або «вона не простачка». В українських варіантах звучить трохи по-іншому.
Кандидатка номер два. Тендітна квітка з країни снів. Живе з сімома чоловіками, проте цнотлива.
Дівиця номер два. Красуня у модній пелерині. Вона живе із сімома чоловіками, але не думайте, що вона така доступна.
Друга кандидатка. Тихоня зі світу снів. Живе з сімома гномами, але перебірлива.
Дівиця номер два. Красуня в модній пелерині. Вона живе з сімома чоловіками. Втім, не вважайте її легкодоступною.
До речі, а ви помічали, що коли Фарквад дивиться на Фіону у дзеркалі, його ковдра починає підніматись, і він засоромлено піднімає її догори. Після цього ваші спогади з дитинства не стануть такими, як раніше. Також про дубляж хочу сказати, що вони по-різному працюють з піснями. Один з них перекладає на українську, а інший співає англійською.
Cause I'm all alone, there's no one here beside me.
Бо я самотній, я не маю нікого поряд.
Але все ж дубляж від ТЕТ часом перекладає пісні. Тож мені важко зрозуміти, що впливало на вибір пісень, які перекладати, а які ні. А от озвучки просто виносять мозок. Адже ви навіть не очікуєте те, що почуєте під час цих пісень.
Я сам один, як сирота, як бадилина в лузі. І вся печаль моя проста. Мені потрібні друзі.
Бо я сам самісінький, мене весь світ покинув. Як тяжко мені жити, мене всі дражнять. Але мені потрібен друг.
Бо мені потрібні. Вгадай з одного разу хто? Друзі, друзі, друзі. Як у серіалі.
Друзі, як в серіалі. Саме в той період на новому каналі показували друзів, і хтось вирішив додати цей жарт в мультфільм. Вийшло неочікувано.
Oh my God.
І, звичайно, якщо хочете більше відео про український дубляж, озвучки та різні інші тематики, тисніть вподобайку. Підпишіться, якщо хочете дивитись і далі такі відео. Ну і напишіть в коментарях, яка озвучка чи дубляж найбільше вам сподобалась. Також не обійшлось без типово українських адаптацій. В моменті, коли Фарквад допитує пряника, той йому каже ім'я Мафінмен. І Фарквад перепитує, це той, що живе на Друрі Лейн? І це звучить трохи важкувато, але не для майстрів адаптації.
Ти знаєш Марципана?
Марципана?
Марципана.
Так, я знаю Марципана. У нього жінка Оксана.
Чи ви знаєте Марципана?
Марципана?
Так, Марципана.
Так, я знаю Марципана. У якого жінка Мар'яна.
Мар'яна і Оксана. Цікаво, а що ж приготували озвучки?
Ти знаєш хлопця пряника?
Хлопця пряника?
Хлопця пряника.
Знаю, це той, що живе на Кудичиній горі.
Ти знаєш капелюшника?
Капелюшника?
Капелюшника.
Так, я знаю цього типа. Він сьорбає чай о п'ятій.
В цьому моменті студія «Так Треба Продакшн» використала адаптацію російського дубляжу, переклавши її на українську. Звідси і вийшов капелюшник. Ще один нюанс, який я помітив, дубляж від ТЕТ додає від себе фрази, яких немає в оригіналі, пояснюючи нам те, що відбувається. До прикладу, в кінці, коли Шрек сідає на дракона, який вже не хоче його з'їсти, дубляж додає фразу.
Ах Ну все, ну все, не бійся тільки, вона вже пробачила.
Пояснюючи, чому дракон його не з'їв. В оригіналі такого немає.
Що ж ти?
Тільки не розкисай. Я не люблю підлабуз.
Дай обніму.
Це не розкисай. Лиши сили для цьомчиків. Залазь.
Ах ти ж! Тільки не розкисай, я не люблю підлабуз. Залазь і тримайся міцніше.
А перед тим, як ми перейдемо до висновків, ось вам приклади розгонів від Шрека та Віслюка щодо зросту Фаркварда.
Чоловіків його статури рідко зустрінеш.
<laughs> Ага, Шрек. Деякі кажуть, що він люта гора.
Як Фаркуад висоти, дорости нелегко. <laughs> Зате Шрек, він ні на кого не дивиться згори.
Таких, як Фаркад, на світі дуже мало.
Не знаю, Шрек. Дехто про нього дуже невисокої думки.
Фаркуад – показний вельможа.
Але дехто вважає його коротуном.
Таких, як Фаркад, у світі дуже маленьке число. Ну, не знаю, Шрек. Дехто про нього дуже низької думки.
Тож, думаю, цього матеріалу достатньо для того, щоб зробити висновки. Особисто для мене за голоси, адаптації та вдалий переклад, але, на жаль, з частково перекладеними піснями найкращим дубляжем стає варіант від ТЕТ. І це, мабуть, і не дивно, адже він дві тисячі сімнадцятого року, на відміну від дубляжу для ай сі ті ві, який вийшов у дві тисячі шостому році, коли український дубляж тільки починав розвиватися. А от з озвучками тут цікавіше. Всі вони дуже колоритні, але особисто мені дуже сподобався варіант від студії «Так треба Продакшн» на замовлення телеканалу «Інтер». Адже якість звуку, підібрані голоси та вдалі адаптації ну дуже на високому рівні. Видно, що цим займалася професійна студія. І, до речі, саме цій студії належить дубляж другої частини Шрека, про який ми поговоримо якось наступним разом. Але якщо вам мало порівнянь українського дубляжу та озвучок, ось тут зараз з'являться два відео на дану тему. Переходьте та насолоджуйтесь.